І знову привіт! На запитання ви відповіли, а отже час вчитися далі. Ми переходимо до вивчення апострофа. Апостроф – це знак, що передає на письмі роздільну вимову літер я, ю, є, ї після твердих приголосних. І він виглядає ось так, як ви пам'ятаєте. Апостроф пишеться після літер на позначення губних приголосних б, п, в, м, ф, тобто мавпа був. Наприклад, м'яч або п'єса. Також пишеться після літери «Р», що позначає твердий приголосний «р», наприклад, бур'ян або кур'єр. Ще після префіксів, які закінчуються на приголосний. З'їсти префікс «з» на приголосний або від'єднати. Префікс «від» також на приголосний закінчується. І у складних словах, якщо перша частина закінчується на твердий приголосний. Наприклад, як у дит ясла. Дит, апостроф та ясла. Ще потрібно запам'ятати, що апостроф пишеться у слові лук'ян та похідних. Наприклад, Лук'янівна. Апостроф не пишемо після літер на позначення губних приголосних б, п, в, м, ф, якщо перед ними стоїть кореневий приголосний, крім р. Наприклад, мавпячий. Бачимо губний п, перед ним стоїть кореневий приголосний в, тому апостроф ми не пишемо. Також ми його не пишемо після літери р, яка позначає м'який приголосний рр. Наприклад, ряд або крякати. Тобто тут усе зрозуміло вже за вимовою. І перед ЙО ми теж не пишемо апостроф, як у слові курйоз або зйомки. Сподіваюся, що ви ще не втомилися від орфографії, але зробимо перерву.